У ліцеї номер один пролунав навчальний сигнал «Пожежна тривога». Школярі швидко та організовано залишили приміщення, відпрацьовуючи алгоритм дій на випадок надзвичайної ситуації. Такі тренування у закладах освіти проводять на постійній основі, аби кожна дитина знала, як діяти під час пожежі чи повітряної тривоги.
Сьогодні ми з представниками рятувальної служби провели дуже цікавий захоплюючий урок. Діти дізналися дуже багато нового, як рятуватись під час надзвичайних ситуацій, як покидати приміщення. Провели евакуацію із приміщення навчальну для того, щоб діти розуміли, як реагувати під час надзвичайних ситуацій. Пожежники нам розповіли, як гасити пожежі, які використовуються вогнегасники під час пожеж, і діти дуже багато нового дізналися.
На подвір'ї на учнів вже чекали рятувальники. Вони приїхали зі спеціальною технікою, аби показати, як виглядає їхня щоденна робота. Дітям провели екскурсію пожежним автомобілем, продемонстрували обладнання та інструменти, за допомогою яких рятують життя.
З метою підвищення рівня безпеки та готовності до дій у надзвичайних ситуаціях рятувальники провели навчальні тренування з евакуації у закладах освіти. Під час заходу учні та педагогічний колектив відпрацьовували алгоритм дій у разі виникнення пожежі чи небезпечної ситуації, яка може виникнути в ліцеї. Також фахівці Де Ес Ен Ес провели для дітей пізнавальні бесіди та показали спеціальне спорядження. Подібні тренування допомагають сформувати навички щодо евакуацій з ліцею та дій під час надзвичайних ситуацій.
Учні уважно слухали та ставили запитання рятувальникам. Діти були в захваті від зустрічі та активно ділились своїми враженнями.
Мені дуже сподобалось. Я такого не бачила навіть в телекі.
А що саме сподобалось?
Ну, як показували, чим працюють, ну, дуже подобалось.
Мені дуже сподобалось, я ніколи такого великого, <laughs> ну, прям такого великого не бачила. Мені сподобалась дуже велика машина і гарна.
А мені сподобалось, що там було внутрі. Воно все було необичне, таке прикольне, всяке, ну, холодне даже.
Показували, що в, в, цій, в цій машині є. Мені дуже понравилось.
Це дуже прикольна робота. Там, наприклад, коли треба приїхати на
Ну, коли визивають, там, наприклад, треба взяти шланг і іменно загасити там, наприклад.
Подібні уроки безпеки навчають дітей діяти впевнено в будь-якій ситуації, адже знання правил і швидка реакція можуть стати вирішальними у збереженні життя. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.